Доброго дня. Прийшов час замінити фільтр салону на Opel Astra H. Для цього я зняв бардачок. Чотири кріплення. Зараз. Один, два, три, чотири. Чотири саморізи під торкс. Зараз не фокусується. Коротше, під торкс двадцять. Потім, коли бардачок висмикується на себе, залишається від'єднати цей роз'ємчик. Ну, в принципі, все. І тут зараз треба відкрутити три болтики. Один, два і три. От, і дістати сам фільтр. Так виглядає захисна кришка. Стоїть вона от в такому вигляді. Треба одну, другу застібки е, зняти і одна знизу. Дві верхні і одна нижня. І просто дістати її. От, ну і потім вже там він виглядає фільтр. Просто дістати його і, в принципі, все замінити. Коротше кажучи, фільтр на місці, але довелося трошки погратися, щоб правильно його туди вставити, бо коли заводиш нижню частину, то, ну, в принципі, проблем немає. Її видно, вона зручно розташована, а от з верхньою частиною там трошки, трошки складніше. І сам фільтр відносно м'який, і коли починаєш його заводити, то низ заводиться правильно, а верхня частина фільтру починає зминатися. І через те, що зминається, дуже важко туди е, просувається. От, ну, вже, вже потім трошки я <clears throat> погрався з цим фільтром і е, набив руку, в принципі, логіку зрозумів. Ну, коротше, треба слідкувати за верхньою частиною, щоб вона не, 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 не стискалася. От, і тоді все буде добре. Ну, тепер е, залишилось зібрати у зворотній послідовності. Ну і в принципі, в принципі, все.